Сьогодні про актуальні питання погашення податкового боргу ми поговоримо із старшим державним податковим ревізором-інспектором відділу погашення податкового боргу Де Пе Ес у Тернопільській області Анастасією Дударчук. У Податковому кодексі передбачено поняття податкового керуючого. Що це за посадова особа?
Це працівник органу Державної податкової служби, на якого покладається виконання функцій, спрямованих на погашення податкового боргу платника податків. Податковий керуючий призначається наказом керівника органу податкової служби та наділяється повноваженнями з дати прийняття наказу керівника. Він зобов'язаний дотримуватись комерційної та службової таємниці.
Які основні функції податкового керуючого щодо податкової застави?
По-перше, це заведення на кожного платника податків, який має податковий борг, справи, в якій у хронологічному порядку зберігаються всі документи, що стосуються здійснених заходів із погашення боргу. Крім того, він надсилає платнику податкові вимоги, здійснює опис майна, на яке поширюється право податкової застави, реєструє її у відповідному державному реєстрі, одержує документи, необхідні для опису майна в податкову заставу, здійснює перевірку стану збереження майна, що перебуває у податковій заставі, здійснює заходи щодо списання безнадійного боргу та інше.
А які основні функції податкового керуючого щодо продажу майна, яке перебуває у податковій заставі та стягнення коштів?
Насамперед, це підготовка матеріалів для звернення до суду щодо стягнення коштів з рахунків платника податків у банках та за рахунок готівки, а також отримання дозволу на реалізацію майна боржника, що перебуває у податковій заставі. Крім того, керуючий забезпечує виконання рішення суду щодо стягнення коштів з банківських рахунків, проводить вилучення готівкових коштів, здійснює заходи щодо огляду та оцінки майна, яке пропонується для продажу, та організовує його продаж у відповідності до норм Податкового кодексу.
Податковому керуючому надано право на проведення перевірки стану збереження майна платника податків, яке перебуває у податковій заставі. Яка мета цієї перевірки?
Метою проведення перевірки стану збереження майна платника податків, яке перебуває у податковій заставі, є встановлення фактичної наявності платника податків такого майна та документального підтвердження його руху за даними бухгалтерського та податкового обліку, що ведеться платником податків. Така перевірка проводиться лише у разі поширення на майно платника податків права податкової застави. Про проведення перевірки стану збереження майна платника податків, яке перебуває у податковій заставі, податковий керуючий попередньо повідомляє такого платника податків.
Яким чином проводиться перевірка стану збереження активів?
Перевірка стану збереження майна може проводитись за місцем знаходження платника податків, за місцем знаходження майна, що перебуває у податковій заставі, в інших місцях зберігання такого майна або у відповідному органі Державної податкової служби. Вона відбувається шляхом візуального контролю за наявністю такого платника майна і стану його збереження, а також шляхом документального підтвердження, тобто перевірка відповідних документів бухгалтерського та податкового обліку та іншої інформації наявності такого майна, його руху та стану збереження на момент проведення перевірки.
Коли проводиться перевірка збереження активів?
Перевірка стану збереження майна проводиться протягом робочого дня платника податків, починаючи з дня опису майна у податкову заставу. Крім того, може проводитись одночасно з документальною, плановою або позаплановою, або фактичною перевіркою.
Які документи необхідно мати податковому керуючому для проведення перевірки збереження активів у боржника?
Безпосередньо при проведенні перевірки стану збереження майна платника податків, яке перебуває у податковій заставі, податковий керуючий пред'являє платнику податків наступні документи: службове посвідчення працівника органу Державної податкової служби, копію наказу органу Державної податкової служби про призначення податковим керуючим такого платника податків та повідомлення про проведення перевірки стану збереження майна платника податків, підписане керівником органу Державної податкової служби та зареєстроване у такому органі Державної податкової служби. Вказані документи є достатніми для проведення перевірки стану збереження майна платника податків, яке перебуває у податковій заставі, і оформлення додаткових документів не є необхідним.
Яким чином оформляється перевірка збереження активів?
За результатами проведеної перевірки складається акт про проведення перевірки стану збереження майна платника податків, яке перебуває у податковій заставі. Якщо платник податків не погоджується з фактами, зазначеними в акті проведеної перевірки, такий платник може на окремому аркуші висловити свої зауваження, що є невід'ємною частиною даного акту.
У Податковому кодексі передбачено застосування до платника податків адміністративного арешту. В чому він полягає?
Адміністративний арешт майна платника податків є винятковим способом забезпечення виконання платником податків його обов'язків, визначених законом. Він полягає у забороні платнику податків вчиняти певні дії щодо свого майна, яке підлягає арешту. Адміністративний арешт може бути накладений на будь-яке майно платника податків, крім майна, на яке не може бути звернено стягнення відповідно до закону та коштів на рахунку платника податків.
Які види адміністративного арешту та які дії щодо свого майна забороняється вчиняти платнику податків під час його дії?
Арешт майна може бути повним або умовним. Повний арешт майна передбачає заборону платнику податків на реалізацію прав розпорядження або користування його майном. У цьому випадку ризик, пов'язаний із втратою функціональних чи споживчих якостей такого майна, перекладається на орган, який прийняв рішення про таку заборону. Умовним арештом майна визначається обмеження платника податків щодо реалізації прав власності на таке майно. У цьому випадку для здійснення платником податків будь-якої операції з таким майном слід обов'язково отримати дозвіл керівника відповідного органу Державної податкової служби.
Хто приймає рішення про застосування арешту майна?
Рішення про застосування арешту майна платника податків та рішення про накладення арешту при тимчасовому затриманні майна приймається керівником органом Державної податкової служби.
За яких обставин застосовується адміністративний арешт майна?
Арешт майна може бути застосовано е, за однієї з таких обставин. Платник податків порушує правила відчуження майна, що перебуває у податковій заставі. Фізична особа, яка має податковий борг, виїжджає за кордон. Платник податків відмовляється від проведення документальної перевірки за наявності законних підстав для її проведення або від допуску посадових осіб органу Державної податкової служби. Також відсутні документи, що підтверджують державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців відповідно до закону, дозволи, ліцензії на здійснення господарської діяльності, торгові патенти, сертифікати відповідності реєстраторів розрахункових операцій. Відсутня реєстрація особи як платника податків в органі Державної податкової служби, якщо така реєстрація є обов'язковою відповідно до кодексу, або коли платник податків, що отримав податкове повідомлення або має податковий борг, вчиняє дії з переведення майна за межі України, його приховування або передачі іншим особам. Платник податків відмовляється від проведення перевірки стану збереження майна, яке перебуває у податковій заставі. Платник податків не допускає податкового керуючого до складення акту опису, яке передається в податкову заставу, а також у разі відмови платника податків від проведення інвентаризації основних фондів, товарно-матеріальних цінностей, коштів, передбаченої податковим кодексом, або ненадання для перевірки документів, їх копій, ну, за умови наявності таких документів.
Яким чином застосовується адмінарешт майна?
Керівник органу Державної податкової служби приймає рішення про застосування арешту майна платника податків, яке надсилається платнику податків з вимогою тимчасово зупинити відчуження його майна іншим особам у володінні, розпорядженні або користуванні яких перебуває майно такого платника податків, з вимогою тимчасово зупинити його відчуження. Арешт коштів на рахунку платника податків здійснюється виключно на підставі рішення суду шляхом звернення органу податкової служби до суду. Звільнення коштів з-під арешту банк або інша фінансова установа здійснює за рішенням суду. Рішення про накладення арешту на майно повинно бути прийняте до двадцять четвертої години робочого дня, що настає за днем складання протоколу про тимчасове затримання майна. Обґрунтованість застосування заходу протягом дев'яноста шести годин має бути перевірена судом, для чого податкова служба протягом двадцяти чотирьох годин з моменту накладення арешту звертається із зверненням до суду.
Коли припиняється адміністративний арешт?
Припинення адміністративного арешту майна платника податків здійснюється у зв'язку з відсутністю рішенням суду про визнання арешту обґрунтованим, погашенням податкового боргу платника податків, ліквідацією платника податків, у тому числі внаслідок проведення процедури банкрутства, скасуванням судом або податковим органом рішенням керівника податкової служби про арешт, прийняттям судом рішення про припинення адміністративного арешту або ж усунення платником податків причин застосування адміністративного арешту.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Де Пе Ес України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Де Пе Ес України. З сімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року підприємці будуть звільнені від обтяжливої процедури отримання та подачі до податкової служби довідки про включення до Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Детальніше про це головний державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Де Пе Ес у Тернопільській області Інеса Мендрунь.
У подальшій своїй роботі органи Державної податкової служби будуть самостійно, без залучення платників, використовувати відомості з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а також дані з відомчих баз даних органів статистики, Пенсійного фонду України та інших установ. Зараз триває процес автоматичного переносу даних з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України до Єдиного державного реєстру. В нього також вносяться дані про взяття на облік в органах Де Пе Ес, Пенсійного фонду, Державної статистики. Така новація дозволить значно спростити процедури адміністрування податків, зокрема за рахунок зменшення кількості необхідних для цього документів та часу, що витрачається на їх отримання. При цьому варто зазначити також, що довідка Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України була платною, а відтак підприємці зекономлять не лише час, а й гроші.
З п'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року набрав чинності наказ Міністерства фінансів України про затвердження форм податкових розрахунків сплати за користування надрами. Детальніше про це заступник начальника відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Де Пе Ес у Тернопільській області Андрій Руцький.
Наказом затверджено нові форми податкового розрахунку сплати за користування надрами для видобування корисних копалин та податкового розрахунку сплати за користування надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, та визнано таким, що втратив чинність, наказ Державної податкової адміністрації України від двадцять четвертого грудня дві тисячі десятого року номер тисяча тринадцять. Одночасно варто зазначити, що відповідно до Податкового кодексу України, якщо в результаті запровадження нового податку або зміни правил оподаткування змінюються форми податкової звітності, центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної фінансової політики, який затвердив такі форми, зобов'язаний оприлюднити нові форми звітності. До визначення нових форм декларацій чи розрахунків, які набирають чинності для складання звітності за податковий період, що настає за податковим періодом, у якому відбулося їх оприлюднення, Є чинними форми декларацій чи розрахунків, чинні до такого визначення.
двадцять дев'яте листопада, четвер. Останній день сплати авансового внеску за третю декаду листопада дві тисячі дванадцятого року з рентної плати за нафту, природний газ і газовий конденсат, що видобувається в Україні. тридцятого листопада, п'ятниця. Останній день сплати за жовтень дві тисячі дванадцятого року платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю, акцизного податку за жовтень дві тисячі дванадцятого року, збору на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства за жовтень дві тисячі дванадцятого року, податкових зобов'язань за жовтень дві тисячі дванадцятого року з урахуванням фактично сплачених авансових платежів, з рентної плати за транзитне транспортування трубопроводами природного газу територією України, транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами територією України, транзитне транспортування трубопроводами аміаку територією України, податкових зобов'язань за жовтень дві тисячі дванадцятого року з рентної плати за нафту, природний газ і газовий конденсат, що видобуваються в Україні з урахуванням фактично сплачених авансових внесків, збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності за жовтень дві тисячі дванадцятого року, збору за користування радіочастотним ресурсом України за жовтень дві тисячі дванадцятого року, податкових зобов'язань з фіксованого сільськогосподарського податку за жовтень дві тисячі дванадцятого року, земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності, крім громадян, за жовтень дві тисячі дванадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Де Пе Ес України.